Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, я Скульниченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас знову піде мова про злаки, а саме піде про просо декоративне. У мене є 6 сортів. Зараз і покажу і розкажу. А зараз стою саме біля нового кущика проса, купувала в цьому році, весною саджала. Скажу, що нічого особливого я такого не бачу. Тому от ще думаю, чи треба ще купувати якісь нові сорти, тому що я кажу, що вже таких відмінностей я таких не бачу від тих сортів, які у мене є. Ну, єдине, що це зеленолисне, майже зеленолисне, бо ті всі в мене такі більш з голубим листям. Ну, будемо ще бачити, ще прийде осінь, будемо бачити. А зараз поки відмінностей я не бачу саме на цей час. Тут у мене такий розплідничок і маленький, і якраз разом ростуть всі сорти проса. Зараз це просо називається Dallas Blue. Воно, як бачите, голубувате. Не сильно голубе, а таке голубувате. Мітьолочки у нього такі червоненькі. Ну, в принципі, більше таких відмінностей немає. Воно так і буде з таким листям, воно колір листя не міняє. Ну, мітьолочки ще стануть такі більш червоні. Все. Сорт, як бачите, такий більш розлогий. Він отут, тут у мене два кущі, і ростуть вони у мене ще з того року. Це вони вже 2 роки ростуть, тому другий рік, вірніше. В тому році я посадила весною. Ось весною був рік, другий рік пішов. Так що цей сорт все-таки потребує опору і підв'язку, тому що він все-таки буде розлягатися. Це у нас сорт Шенандо. Шенандо, воно зеленолисне, але воно ось вже починає, бачите, таке забарвлення приймати таке більш, туди, чим більш ближче до осені, тим більше буде ставати оцього кольору на ньому. Мітьолочки такі більш ажурні, оці зернятка більш такі, ну, такі мілесенькі, і воно просто таке ажурне-ажурне, таке мереживо, мереживо, таке зовсім як воздушне таке.
Дуже гарні мітьолки. У висоту приблизно всі сорти однакові, десь ну, 1,5 метри. Мають Шенандо, як бачите, вже стоїть. Тут кущ теж у мене росте. Другий рік так само великий кущ. Або вже третій рік, я не пам'ятаю точно. Ну, не перший рік точно. І кущ уже великий, але, бачите, вже держиться вкупі, не розвалюється. Як я сказала, що на осінь він буде більш таким різнокольоровим. Це у нас просо Хельгерхейм. Це самий мій любимий сорт. Саме високе просо із усіх прос. У мене є там, ну, потім покажу далі кущик. Вже росте в роки 3 десь на одному місці, то воно вже високе. А це поділочки з весни або з осені посаджені. Точно не пам'ятаю, тому що, я кажу, я дуже багато всього ділю, розмножую. Що ділю восени, що і навіть взимку ділю, пересаджую, тому що багато всього і чекати весну я не можу, бо не встигну. Як бачите, воно зовсім голубе, голубе, голубе. Мітьолки у нього великі, але вони ще тільки розпускаються, тут трошки такий пізніший сорт. І потім у нього мітьолки будуть дуже гарні. Вони такі стають фіолетово-бусково, червоно-бордово, такі кольори, знаєте, просто різнокольорові мітьолки, великі і різнокольорові, дуже гарні. Листя весь час голубе в нього і широке. Бачите, це саме широколисне просо, бо в мене одна писала недавно, ось буквально на днях питала, чи просо, чи міскантус, бо дуже широке листя. Я кажу, це, бо купувала по мене це просо і ще спитала, тому що вже всі проса повикидали ці мітьолки, а це ні. Ну, я роз'яснила, що це саме пізнє просо, як бачите, що ці вже всі мітьолки ось випустили і вже окрашені, а це ось тільки-тільки викидує. Це у нас просо хотрот. Воно саме перше окрашується. І тут воно у мене щось низеньке. Ну, скажу, що це воно у мене росте всього лиш другий рік. Я в тому році купувала його, здається, восени. Або весною. Ну, в тому році купила, в цьому році ще, ну, низеньке. Я думаю, що весною все-таки його приберу звідси, пересаджу в друге місце. Мітьолочки теж такі, бачите, червоні, ажурненькі. Ну і саме листя. Це просо, у якого листя окрашується саме перше. Бачите, вже кущ зовсім, зовсім, зовсім окрашений. Гарний, гарний сорт. Ну, от коли воно буде вже більший кущ, то, звісно, це все буде виглядати набагато краще.
Бачите, він уже, листя вже в нього темне, темне, темне. Тут у нас сорт Heavy Metal. Бачите, воно голубе-голубе, листя тоньше вже, чим у Хелігерхейна, але воно голубе, стояче теж, листя широкувате, все-таки ширше, ніж у зелених сортів. Мітьолки теж, бачите, воно пізніше розпускається. Виходить так, що голубі сорти розпускаються трошки пізніше. Бачите, Хелігерхейн голубе і Heavy Metal голубе, і розпускаються мітьолки пізніше. Ну, скажу, що мітьолки тут не будуть такі кольорові. Це одне з перших прос. Це саме перше взагалі просо, яке я придбала. Його вже в мене багато, тому що воно вже багато років у мене росте. Єсть. Ну, але його продавала більше. Ну, гарне таке просо, скажу, що бачите, ось кущик як держиться, не треба підв'язувати його. Це у нас тут просто панікум росте, ну тут геть в куточку, теж буду його пересаджувати. Теж невисокий сорт. І бачите, у нього мітьолочки геть такі тонесенькі-тонесенькі і звисають, бачите? Не стоять прямо, а звисають. І саме просо тонесеньке, ну я його восени поділю, пересаджу на кілька кущиків ще. Воно відрізняється чим? Воно, от бачите, зараз зелене зовсім. А на осінь воно стає жовтим-жовтим, просто повністю жовтий кущ стає, дуже гарно. Потім ще будемо дивитися всі сорти злаків, будемо дивитися, як вони себе поводять восени. Ось це у мене цей кущ, що росте вже роки, ну, 3, мабуть, на одному місці. Це просо Хелігерхейн. Гляньте, яке воно високе. Воно вже у мене зріст 1,64 м, воно вище мене. Це саме високе просо із всіх просів. Ніяке просо більше так не виростає. В мене росли, от є проси, які ростуть багато років, але це саме-саме високе і саме-саме стійке. Ви бачите, які у нього стеблини товсті, бачите? Стебла товсті в нього.
Набагато товщі. І теж, бачите, мітьолки тільки-тільки випускає. Ну, зате тут буде потім стільки краси восени, коли вже мітьолки наберуть свій окрас. Гарний сорт. Ось хочу показати, восени тут просто саджала малесенькі гілочки. Це просто шенандо. Бачите, воно починає окрашуватись. Просто малесенькі гілочки. На весну ще кущики були зовсім малесенькі, а зараз уже ось на літо вже кущики понаростали. На осінь це будуть такі гарні, гарні поділки. І ось тут у мене це просто, ось бачите, голубе стоїть, це heavy metal. Мітьолки тільки ось випускає, ще не окрашені зовсім. Це в мене лишилися два кущі з того року, а позаду росте Dallas Blue. Бачите, як воно полягало. Це треба його все-все піднімати, тому що у мене тут попереду росте ось, бачите, heavy metal ділянки. Голубі вирізняються тут з бур'яну. І треба просто піднімати, тому що воно це заднє заб'є переднє. Як бачите, ось Dallas Blue потребує опору, але коли воно росте великим снопом, от підв'язаним, дуже гарно. От коли ще підв'яжемо, от покажу, от буду показувати впродовж літа ще, що лишився тут місяць, і впродовж осені буду показувати, як ведуть себе різні злаки впродовж цього часу. Ось таке. Просо теж коріннями не повзе, не вистрілює, це не агресивна рослина, вона росте кущиками, теж посухостійка, тому що, скажу, тут в кінці городу ми його рідко поливаємо. Але якщо будете поливати частіше, рослина не образиться на вас, а буде рости більше. Так що, друзі, отак. Всі злаки люблять сонячні місця, так що дивіться і думайте, чи варто собі мати в садочку просо. Ну, на цьому буду закінчувати. Бажаю всім гарного дня.